Проте це не єдина ДТП на Прикарпатті. Ще три автопригоди трапилося на автошляхах області. Дві з них зі смертельним наслідком. Ще в одній постраждав велосипедист. Деталі аварії розкаже наша Ольга Бабенко.
Дорожньо-транспортна пригода зі смертельним наслідком сталася поблизу Галича.
Житель Галича вчинив наїзд на пішохода. Останній перетинав проїзну частину дороги відносно руху автомобіля поза межами пішохідного переходу. Внаслідок ДТП мешканець Галицької тергромади 1942 року народження помер на місці події. Керманича перевірено на стан сп'яніння, результат тверезий.
Ще одна смертельна аварія трапилася у Вигодській громаді.
Відомо, що 46-річний водій вантажного тягача марки МАН на повороті під нахилом не впорався із керуванням та допустив з'їзд за межі проїзної частини дороги та перекинувся. У результаті ДТП керманич загинув на місці.
А в Тисменицькій громаді водій через неуважність наїхав на велосипедиста.
Травмованого 65-річного керманича двоколісника, мешканця Тисмениці, з травмами госпіталізовано до лікарні. Водія перевірено на стан сп'яніння, він за кермом був тверезий.
Наразі слідчі встановлюють всі обставини та причини цих дорожньо-транспортних пригод.